Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Etsy продовжує рухатись в сторону крафту, на це робить на даний момент максимальні акценти. Etsy оновив політику для персоналізованих, індивідуальних товарів, від якої найбільше постраждала ніша товарів для дорослих. Якщо ви в ній працюєте, ви вже точно вже там в курсі більшості того, що ми будемо про це говорити. У нас там деякі магазини взагалі доводилось заново їх збирати, просто перезбирати, а людям перефоткувати тонни контенту, в які було вкладено неймовірні суми коштів. Ну а зрозуміло, що є як є. Тому давайте проговоримо сьогодні про цю політику, оновлення, що там відбулось, а почнемо з декількох історій про бан, які мають бути вам або цікаві, або корисні, тому що мені вони здались і такими, і такими. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Це приведе нам валютну виручку з-за кордону, то ми будемо продавати товари з доданою вартістю, робити своє життя і життя нашої країни краще. Ти можеш мені допомогти дуже легко. Лайк, дзвоник, підписка, всі ці приколи і ще більше українських підприємчиків побачать мій прикладний досвід. Дякую, їдемо. Перед стартом, як поговоримо про політику Etsy, хочу порозказати вам одну історію. Брала в мене людина консультацію, потужний магазин, там більше тридцяти тисяч продажів, прям один з лідерів своєї ніші. Офігенно, класно поспілкувались, було цікаво, круто. І така історія прилетіла від людини. Був магазин у людини, продає вона свої унікальні продукти, авторські вироби, все чудово. І я, знаєте, в цю історію точно вірю, тому що китайці у нас також це робили, все крім заключних пунктів. Що там була за історія? У людини є магазин, все чудово, там магазин розвивається, індивідуальні дизайни, все робляться, розроблюється, все згідно політик правил Etsy. Тут китайці десь починають брати дизайни, використовувати, тут десь взагалі прям фотографії китайці беруть, використовують. Тут взагалі це ми проходили, це стандартний етап, у нас такі там в магазинах є, де ми там регулярно кожен місяць відправляємо скарги на ці магазини, що вони порушують правила. Ну, так людина і зробила. Подала скаргу на одного, на другого, на третього, і китайців побанили. І один китаєць сказав: ага, хорошо, типу, ти мене забанила? Тепер слухай, що буде далі. А далі що відбувалося? Китайці що зробили? Створили інстаграм-магазин, типу інстаграм, інсташоп, почали брати фотографії у людини, заповнювати свій магазин, там все окей, там вели його, вели, там якусь там активність демонстрували, якихось там підписників набили. І тут просто приходить сезон, от прям сезон-сезон, листопад, середина листопада, або там друга половина листопада, і людині прилітає бан в магазин. І типу, взагалі не зрозуміло за що. А виявилось, китайці зі свого інстаграму подали скарг. Дивіться, я тут продаю товар, а він у вас тут на Etsy продається. І взагалі-то ви порушите правила, це моє, типу, мої вироби. І Etsy такі, так а що, ми будемо розбиратись, коли там що, хто там публікував. Просто бан магазину посеред сезону. Ляп. І просто люди присіли, все виробництво, все люди, все просто Зупинився бізнес в один момент просто по таким правилам і приколам. І, типу, дуже довго там скарги виписувалися, зрозуміло, що це ще дуже довго ви купили заготовки, приготувались до сезону. Коротше, десь там десять-п'ятнадцять днів знадобилось там виписувати в усі чати, в усі там з усіми зв'язуватись. Магазин, на щастя, там повернули, все там вдалося доказати, що м, все нормально, магазин наш, це наші авторські вироби, але це була там купа нервів, це було там потрачено там два тижні сезону найсолодших року, які всі чекають. І осад таки залишився дуже і дуже неприємний. І тепер мені кажуть, що я тепер ні на кого скарги не продаю. Нехай продають мої товари, я вже взагалі, типу, після такого злобного китайця я вже не знаю, що від них очікувати. Ну, ми зрозуміло, що ми продовжуємо, зрозуміло, що подавати скарги, тому що на якого перцю вони беруть наші товари і продають. Якщо у вас там якісь схожі ситуації, форму для скарги ми вам залишимо в описі. Там, по суті, три оці е, речі треба виконати, ви їх там бачите на екрані. І навіть якщо у вас там немає патенту, все одно це не є проблемою. Тобто ви все одно можете заповнювати і подавати цю скаргу на нечесних піздюків. Можна так сказати? Так, можна. Точно можна. Я би сказав <laughs> ще, ще трошки інакше. Ух. По факту, от по нашому досвіду, ми подаємо такі скарги, зазвичай двадцять чотири години, все окей, типу людей блокують. А що от як бути з тим, що сторонні майданчики, це взагалі проблема Etsy. Ми, ми давно про це говоримо з цими політиками, там і з Нікітами спілкувалися, який там банами займається, що типу він там розбирався, у тебе немає механізму там захистити себе. Умовно, вони можуть так само на AliExpress продавати твої товари, потім подати на тебе скаргу, що типу, ага, ми продаємо на AliExpress, а ви тут на Etsy наші товари. І може бути також такі проблеми. Від цього ніхто не застрахований. І як з цього питання взагалі вийти? Зрозуміло, що всі авторські права це дуже дорого, там в кожній країні і так далі. Це прям супер складна тема. Якщо є у вас там були подібні кейси або питання по вирішенню, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Як ми з вами говорили в цьому відео, я от після бану починав своє життя, наче вперше. Другий магазин у мене забанили, і просто всі, ти ж повністю випадаєш з індексу, тебе немає, і просто позиції падають, падають, і потім у мене навіть повністю геть інша індексація пішла в підтвердження того, що я за супер випав з пошуку. Але от як там кажуть там деякі суперкоучі, вам треба набити там десять тисяч продажів. Там. Ну я взагалі не супер ці цифри вірю, але дійсно, що от є прикол підтвердження, що там був у нас там знайомий магазин, е, людина забанила магазин, було більше двадцяти тисяч продажів, в бані пробув магазин реально півроку, можливо, навіть трошки більше, типу від п'яти до семи місяців його не було в пошуку, тобто взагалі магазин був забанений, повністю випав. Людина повернулася до роботи і буквально дуже швидко, там місяць-два, і вже там сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот продажів на місяць. Там середній чек не дуже високий, але суть в тому, що позиції відновились просто максимально дуже швидко, тому що у магазину була історія, була велика кількість продажів. І я такий, ого, прикольно. Тобто це таке підтверджуєш таку інформацію, що коли в те, у вас там десять тисяч там плюс продажів, то ви трошечки Etsy вас більше цінує. Не в плані, що не відправить в бан, в бан відправить, якщо треба. Взагалі легко, навіть якщо не треба. Але з точки зору випаду з індексації, все ж таки пріоритет в пошуку реально залишається від кількості продажів. І це прикольно, цікава інформація, не знав її до того.
А якщо ти виробник класного продукту і тобі подобається займатися виробництвом, щось створювати, і ти плануєш вихід зі своїм продуктом на міжнародний ринок, але не маєш часу розбиратися зі специфікою Etsy, з аналізом ніш, заповненням лістингів і аналітикою, хотів би, щоб хтось цим зайнявся. Щоб люди, які працюють з твоїм магазином, були максимально зацікавлені в результаті, були чесними, відвертими з тобою, постійно розвивались і шукали шляхи покращення твого бізнесу. То такі люди це ми, маркетингова агенція, молодий бізнес. Ми візьмемо на себе всі питання на стороні Etsy, будемо максимально зацікавлені в твоєму результаті та безперервно шукати покращення і способи продавати ще, тому що нам це дуже подобається і ми хочемо допомогти українському бізнесу. Якщо ти навіть там сумніваєшся стосовно того, наскільки твій продукт підходить під Etsy, не підходить, можеш нам первинно написати, задати питання, що ми думаємо взагалі стосовно продукту, чи він вже готовий під маркетплейс, чи підпадає по його цінностям, чи, можливо, його варто якось допрацювати. Первинно, без проблем підкажемо, направимо взагалі, що ми думаємо. А якщо ти плануєш рухатись сам, то в мене є навчальний курс від нуля до стабільних продажів. На нього є фіксована вартість, але якщо ти не можеш її подужати, я можу тобі зробити довільну знижку, навіть деяким надаю його безкоштовно. Тому що, на жаль, не всі українці зараз можуть дозволити собі купити курс. Для мене головне, щоб ви брали ці знання, використовували, робили своє життя і життя нашої країни краще. Або тобі потрібен аналіз ніш, аудит твого магазину, персональні консультації. Все, що ми робимо для себе, по суті, можемо зробити і для тебе. Наші контакти завжди під відео. Будемо раді тобі допомогти, а ти допоможеш розвитку даного каналу. Їдемо далі. Що стосується політики оновлень, як ми з вами вже говорили, Etsy продовжує рухатись в сторону handmade, ручна робота, індивідуальні вироби, люди для людей, всі ці приколи. Ця нова політика, по суті, тому підтвердження. По-перше, що було і завжди, не можна продавати одні й ті самі товари в різних магазинах. Типу, якщо ви прям такий суперхуліган і вирішили це зробити, я так не роблю і реально не раджу, але якщо ви прямо от вирішили, то хоча б просто зробіть там різні фотографії, там, не знаю, підріжте розмір, якийсь там фільтр накладіть, якісь там речі перезбережіть на різних пристроях, для того, щоб не було цього цифрового ланцюжка і щоб оці габарити і параметри цього фото хоча б мінімально для робота первинно відрізнялись. В оновлені правила Etsy нам виніс те, що фотографії тепер ми використовуємо тільки власні, не можна зі стоків. Типу, це має зробити фотографії ви або хтось чисто для вас. Із винятків Etsy нам каже, що стокові фото можна використовувати там, де є у нас персоналізація чи інші індивідуальні зміни.
Що стосується персоналізованих товарів, Etsy забороняє нам використовувати пусте зображення, ну, умовно, пуста чашка без друку, на якій ми будемо друкувати, типу не можна. А що це буде ясно для людини, мені не ясно. І але це все стосується тільки першої фотографії, заголовної. Також на першому фото не можна використовувати там напис Your Custom Text, це що є дуже популярним і у нас є такі лістинги, які дуже гарно продаються, тому що людині зрозуміло, що це персональний дизайн, типу як це демонструвати, ми поки не знаємо, тому поки що грішимо цим моментом. Також Etsy заборонив нам використовувати макапи на головній сторінці, чим ми також
Нікому не розказуйте, трошки нехтуємо, тому що це просто дуже економічно невигідно тестувати нові товари без макапів, там, якщо особливо в ніші настінного декору. Тому ми поки користуємось, тобто алгоритм поки це не може читати. Якщо товари для дорослих, алгоритм дуже легко знаходить там по жіночому тілу, до речі, чоловіче він не, не чіпає. То з цими макапами поки, скажімо, я так розумію, алгоритму трошки складніше розрізнити, де це все ж таки реальні фотографії, а де дизайни. Якщо ти займаєшся або плануєш займатися міжнародними продажами, то у нас є чат в Телеграмі, в якому майже чотири тисячі українських підприємців, такі самі проблеми, як і ти, стикаються. Зайти, погортай стрічку, якщо ти новичок, багато корисного для себе знайдеш. Також у нас є паблік в Телеграмі, в якому ми з командою публікуємо тобі інформацію в стислому варіанті, щоб ти просто міг кайфувати, швидше рухатись на цей міжнародний ринок. Тому, будь ласка, заходь, впевнений, буде корисно і давай щось робити для нашої економіки і для свого життя. А? Класно буде. Класно. Etsy нам вирішили нагадати, що товари, які виготовлені в партнерстві, типу на них діють ті самі правила з фотографіями, окей, добре. Ми, по суті, працюємо в партнерстві, але ми не вказуємо, що у нас там продукт-партнер в Україні. І в, там, де магазин в Штатах, так, ми вказуємо, що у нас продукт-партнер в Штатах. Там, де у нас українська локація, ну, типу, ми ці самі все і виготовляємо. Ну, у нас там система з цим волдекором доволі проста. Ми просто робимо ці картинки, виставляємо їх на стіні, людина купила, ага, окей, типу, ось, наприклад, да. Його, типу, замовили, все окей, ми тоді його виготовляємо і відправляємо. Попередньо не виготовляємо товари, тому що, як ми з вами говорили, тестуй дешево, це прям має тобі допомагати швидше рухатись. І як тільки алгоритм до нас добереться, ви дізнаєтесь першими. Поки тримаємось. <laughs> Політика товару для дорослих. Оце взагалі приколи. Що тут у нас політики товарів для дорослих змінилось? Давайте розберемось, що ми тут з'ясували в ці нервові тижні, коли просто дуже сильно потіли і намагалися цим розібратись, відновити і не дати втратити магазинам позиції. По-перше, що хочу сказати важливого, по цій новій політиці нам банили прям сотні лістингів, з якими ми працювали, але жодного бану магазину ще не було. Не знаю, немає типу алгоритму, до якого моменту ми можемо порушити ці правила, аби не отримати блок магазину, але реально, на щастя, хоча б магазини не чіпали, за це дуже дякую, тому що, ну, ми знаємо, тут з вами говорили в цьому відео, як взагалі легко виходити з банів і як Etsy спеціальну процедуру для цього згадав, пригадав, угадав, вигадав, ніфіга все одно не працює, стало гірше набагато. По-перше, нам почали зносити там велику частину лістингів, але зрозуміло, що власник магазину трошки шокований, контент треба весь переробляти, це інвестиції і час, тому прийняли в більшості магазинів рішення, залишаємо ті фотографії, які є, поки їх Etsy не чіпають, якщо він навіть ми розуміємо, що вони порушують правила, нехай вони будуть, поки ми там будемо перефоткувати те, що вже вилітає, ну, таким чином, щоб рухатись поступово, щоб зовсім не валили з продажів. По правилам Etsy весь контент для дорослих має бути позначений тегом Mature, але це не те, щоб вирішення всіх проблем, <laughs> я вам так скажу, наперед забігаючи. Кому потрібно знайомитись детально, що таке товари для дорослих, ми вам посилання залишимо під відео. Тут зараз от на екрані ви побачите певні, скажімо, стислі характеристики, як це Etsy класифікує.
Із того, що ми стикались, білизну без відвертого сексуального підтексту, в принципі, Etsy не блокує навіть від, без тегу Mature. Тому, якщо у вас там певні продукції, які там без суперсексуальні фотосесії, це просто, як знаєте, regular е, одяг, якийсь там комфортний, то, в принципі, я б не те, щоб там радив би одразу бігти, там все перефотографовувати. Але якщо у нас є соски, ореоли, оголені сідниці, геніталії у всіх фото та відео, то, очевидно, нам треба це блюрити, замінювати і так далі. Можливо, перезнімати контент, тому що це вже тут, ну, не пропетляєш. Або є варіант прибрати всі всі сексуальні частини на заголовному фото, на інших фото- фотографіях в лістингу залишити потрібний контент і написати тег mature, поки воно працює. Тому блю, блюримо там цю всі частини. По наших відчуттях це взагалі тег mature, він дуже дивно працює, приводить якихось збочинців, типу, які там щось клікають, не купують. І, типу, ще до нього додаються ще інші теги і, типу, приводять до нас просто нецільовий контент. Взагалі якийсь дивний тег, і він поки, ну, враховуючи алгоритм Etsy, воно якось все в одне єдине не складається, якась, типу, дивина. Також заборонено демонструвати на людині якісь там певні девайси, <laughs> скажімо, для обмежень. Ну, типу, наручники, штуки на соски, оці, які там кріпляться, там оці, так, як він там називається, хрест Андрія, по-моєму, називається, так, потім там Б Д С М, всякі лавки, всякі ці приколи з людиною, но-но-но, но-но-но. Навіть портупеї, все це заборонено демонструвати на людському тілу. Типу, це товари, які відносяться до сексу, тому егегей, ми не можемо цього показувати. Чоловічі портупеї вони не банять взагалі. Але жіночі банять, навіть якщо ці портупеї, як там аксесуар зверху на одяг вдягається, все одно Etsy такий, та ні, це типу не ок. <laughs> Такі приколи, такі абсурди. Слова з дорослим контентом, типу там kink, B D S M, вони не впливають на блокування, розблокування, тому використовуємо, якщо вони підходять під наш товар. Але не використовуйте, будь ласка, слів, які прописані прям конкретно як заборонені на Etsy. Знову ж таки, стаття, пункт три, посилання під відео, будь ласка, дивіться, ознайомтесь, не використовуйте. Із такого важливого моменту, навіть якщо ви все чітко зробили, ви розумієте, що ви ок зробили, алгоритм може сприйняти там, не знаю, там оголену спину за оголену сідницю і заблокувати вас там, або щось, якусь там ще іншу частину тіла. Найголовніше, що якщо що ви заходите в лістинг і ви там не бачите ніяких порушень, то в даний момент ви ще можете там спокійно подати собі апеляцію і немає ніяких проблем. Вони там вже людина переглянуть, якщо дійсно що немає порушень, вам лістинг відновлять. У нас такі кейси були неодноразово і прям, ну, дуже багато. Це нормально, тому відстоюйте свої права, все окей, Etsy це зараз приймає, дозволяє без якихось там негативних наслідків. Взагалі, слідкуючи за нішою дорослих товарів, ти просто бачиш, як просто ця ніша просідає, у людей випадають продажі, поки всі там перестраюються. Наче вже зараз там більшість магазинів перебудувалася, але загалом все одно ніша просіла. Можливо, це зв'язано з тим, що дійсно що не всі перебудувались, можливо, це пов'язано з тим, що люди тепер не так класно купують, як купували, коли воно дійсно що було зрозуміло, що це, на кому, для цього, для чого це використовувати.
Невідомо, будемо тестувати далі, дивитись. Радимо в будь-якому разі вам робити контент правильний, виставляти лістинги регулярно, не боятись подавати скарги. Зрозуміло таки, що кожен магазин, кожен кейс, він завжди індивідуальний, тому от послухали мене, типу окей, так взяли до уваги, але все одно в першу чергу звертаємо увагу на власний магазин, що у вас відбувається з вашого досвіду. І як завжди формуємо, скажімо, свою думку, своє сприйняття на основі цього всього. Тому що не можна зупинити того, хто не зупиняється. Сократ так не казав. Тому просто продовжуйте рух, тому що це взагалі ці проблеми, це нормально, це просто рівень складності гри, як завжди, трошечки ускладнюється. А хто, як не українці, в курсі, що ставки тільки підвищуються, ігри стають тільки більш складними, а ми все одно до цього адаптуємося і рухаємось вперед. Нагадую, що війна з цими підарасами продовжується. Я буду вам вдячний, що після перегляду даного відео ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд, підтримку українців, реабілітації бійців, інстаграм, збір там, саме там, де ви довіряєте. Будь ласка, просто підтримуйте наших бійців, підтримуйте тих, завдяки кому ми можемо взагалі займатися улюбленою справою. Це дуже важливо, сила в єдності. І тільки якщо ми будемо всі разом, тоді щось і буде. Дякую вам за це. Нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.